Вітаю вас, шановне товариство. Вчора NAVI виграли третю кваліфікацію в ряд на тір 1 турнір, а саме на PGL Wallachia Season 6. Перемогли вони у команди 1 пабєда з рахунком 3-2. Здавалося, що фінал буде легкий, але дійшло до 5 мап, адже вони перемагали спочатку 2-0 без шансів, потім дали їм камбекнути до рахунку 2-2. Ну і на третій мапі взяли Бруду плюс Хускара. І виграли за 20 хвилин. Ось така історія. Сьогодні пропоную вам подивитися, ну як подивитися, послухати інтерв'ю з мідлейнером команди NAVI Niku. Файного перегляду, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, що ж там цей мідлейнер казав. Алло?
Йоу.
Чи це на зв'язку гравець PGL Wallachia Season 6?
І Blast Flamu 4, і Dream League Season 27, чи який там.
Season 27. Да. Так, ну що?
Та, це я.
Є питаннячка до тебе конкретно. Що ти
Надіюсь про третю гру.
Ну, про третю, да. Давай, от просто, от давай почекай, почекай. От я скажу припущення, а ти скажи так чи ні. От, ну розслабився, ну знаєш, от подумав, що все, можна ногами їх виграти вже 3-0.
Дай. Чесно, чесно. З Думом виграємо взагалі без шансів вже третього.
Давай, чесно.
Просто по драфту. По драфту у нас настільки аутдрафт був, мені здавалось. Я граю на паті в 0 станів майже. Ну от буквально 0 станів майже.
Угу.
Але сталося щось неочікуване. Ні, ну і правда кажучи, я на паті теж десь 3 дні не грав взагалі в матчмейкінг, і на КВ не грав. І я трохи щось розпустив скілу.
Угу. Ну, трошечки, да? Ну. В Queen of Pain.
Чуть-чуть. Я коли грав у третій грі, то я відчував себе пюром, типу, руїнів команді.
Угу. А ти, от слухай, таке питання. А ти не сказав команді там, ну от знаєш, є такий прикол, ну, типу, будь-хто може погану гру зіграти, ти не сказав там, хлопці, sorry, зараз роз'їбем.
Ну так, я сказав, це було очевидно, що я майже в соло там програв гру. І, ну, добре, що може виграти дві мапи, типу, і взагалі було якось рівно, типу, майже всім то, що ми програли.
Угу. Я поняв тебе.
Типу, мені теж було взагалі похер, типу, ну програв і програв, типу, ну, зруїнув і зруїнув.
Ну, це кльово. Ну, у вас немає такого, да, що там хтось, знаєш, там, ну, в тільті.
Ну, якщо був би рахунок там вже одна карта за ними, і ми програли б це вже другу карту, типу, то може було б гірше становище.
Угу. А після четвертої, що думаєш, пішло не так?
В четвертій грі?
Угу.
Ну, вони під mid гарно зіграли в і через те ШК пішов snowball, типу, він на Віздом теж double kill отримав.
Угу.
І вони взяли цей Тімбер теж руїнував постійно драфти. Тому що Тарас не міг ніякого запрежерити в соло. І навіть з сапом було тяжко запрежерити. І через це їхня четвірка мала відкриті руки і бігала по мапі і робила, що хотіла.
Угу. А ти не думаєш, що ви в лейтгеймі могли виграти цю мапу спокійно? Якщо б трошки краще item build зробили всі разом. Ну і зіграли там, відповідно.
Ну, в цілому у нас, ну, очевидно, у нас нормальні герої у ІТ. Ну, у ІТ це просто вже гра моментів, хто як нападає, хто як нажме кнопки. Це рандом, можна сказати. Типу, ну, могли, звісно, виграти.
Угу. Я те поняв. Як ти оцінюєш роботу нового тренера, скажи мені?
Ну, мені набагато краще, ніж минулий. <laughs> Не знаю, в цілому він якось більше імпактить просто в усіх аспектах майже. І там я люблю деколи з ним поговорити, типу, один на один, там, подивитися там всякі матчапи в міді, там, всяке там цікаво поговорити, типу, він розумний людина.
Угу.
І з ним цікаво говорити про доту.
Ага. Я поняв. Ну, мені Тарас сказав на інтерв'ю, що він хотів минулого тренера кікнути 4 місяці тому.
<laughs> Ну, можливо, <laughs> Тарас і хотів так.
Я поняв. Окей. Дивись, таке питання. У вас немає зараз такої вже кваліфікаційної втоми, тому що після інта ви, ну, в принципі, небагато відпочивали. От. Чи
Ну, що, у нас лишилось ще останнє коло на Blast, там 12-го вроді числа.
10-го, 10-го, здається.
А 10-го взагалі.
Угу.
Ну, ми завтра граємо КВшку точно. У нас вроді тільки 7 числа буде day off, і будемо ще всі дні грати КВ і готуватися.
Угу.
Ну, в цілому, звісно, типу, хотілося б без кваліфікації, типу, вже грати на турнірах і не показувати там стратки всякі різні, і взагалі як ми граємо. Але що зробиш, типу, граємо офіціалки кожен день майже.
А немає у тебе такої думки, що от у вас, ну, навпаки, ну, є перевага, ну, очевидно, перед командами в кваліфікації є перевага, але і з командами, котрі грають вже безпосередньо на tier 1 турнірах, на котрі там на три котрі ви пройшли. Що ви залишились всі разом? Ну, да, ви там, ну, не дуже виступили на інтернешналі, але, ну, ви як вже команда, котра пережила ось ці всі етапи, у вас є досвід, ви знаєте, що одне від одного очікувати, а інші команди пошафились, там більшість. Що у вас навпаки це як перевага.
Ну, звісно, перевага має бути по логіці. <laughs> Але, типа, може бути так, як і у Falcons. Вони, по суті, коли зібралися, типу, по суті, новий склад був. Вони зразу почали грати турніри.
Угу.
Тому може з'явитися так само і зараз команда якась тир 1, яка там поміняє кілька гравців і буде вигравати всі турніри. Типу, звісно, у нас є перевага, скоріш за все, в тому, що комунікації, і в цілому, як ми знаємо один одного, і як хто грає. Але це не виключає цього моменту, що інші команди можуть грати теж добре.
Угу. З ким ви кавешитесь, до речі?
Ну, останнім часом дуже погані КВшки були, тому що всі тир 1 команди не грали взагалі КВ.
Угу.
Вони відпочивали. Вони квали не грають, їм нема сенсу. Ну, не було сенсу грати. А вже завтра, і в цілому вже зараз будуть набагато кращі КВшки, там проти тир 1 команд.
Угу. Тому що всі починають, да, перед бластом груповою стадією грати потрошки.
Та, там вже сильніші команди.
Угу. Я поняв. Як у тебе взагалі, до речі, ми з тобою не спілкувалися на інтерв'ю щодо цього. Як у тебе після інта взагалі враження від турніра? І от, ну, я розумію, що результат там не вдалий, але, <clears throat> ну, може, ти там щось для себе взяв, може, щось в такому плані.
Ну, Vibe International, напевно, був найкращий турнір в моєму житті поки що. <laughs> Порівняння з ЄВЦ взагалі далеко по вайбу доти.
Угу.
Ну, і в цілому дуже круто було для мене. Ну і грав я теж непогано, тому мені в цілому сподобалось враження. Звісно, в цілому ми грали погано <laughs> і програли. А так, які висновки зробив. Ну, напевно, те рішення про тренера вже треба було зробити. І це було вже фінальною точкою, яку вже всі розуміли, що треба вже щось діяти.
Угу.
І думаю, це нас гарно освіжило в цілому. Ну і очевидно, там всяких там моральних і ігрових планах теж виріс.
Угу. Ну так, насправді, я так, ну, я тоді тобі, ну, якби нічого не казав, тому що, ну, це ж ваша командна історія, там, кого брати на тренера і так далі. Просто, ну, мені здається, вам дійсно треба от людина, там, от, на кшталт CY, котрий там буде займатися безпосередньо драфтами. Ну, типу, це ж у всіх tier 1 команд так зараз, бо тренер — це суперімпактова історія.
Та і в цілому, мені здається, тяжко грати на тир 1, коли у тебе ні один гравець не знає, що таке тир 1 майже. Типу, у нас єдиний був Бакит, який, ну, по суті, вже давно грав на тир 1.
Угу.
Там 3 роки назад, ну, не відносно давно. А чим більше гравців, які знають, що таке тир 1 Dota, тим легше і самим грати тир 1 Dota.
Ну да, логічно, в принципі. Мені Тарас ще казав, що ви на буткемп десь тільки до Нового року будете збиратися, так? Що ви зараз всі вдома і чилите.
А ми строго без буткемпів.
<laughs> Буткемпу кажете ні, так?
Буткемп покаже мені.
Ага, я зрозумів тебе. <laughs>
Ні одного буткемпу до Нового року не буде.
Що, настільки реально погано все було на буткемпі у вас?
Ну, мені особисто не настільки погано було, не знаю. В мене кожен буткемп майже однаковий, типу. Типу, сижу, граю dota, типу, кожен день бачу там Зайця, Тараса, ну, що, обичний день. Проснувся, вмився, пішов грати dota. Поїв там, не знаю. А в цілому, на команді я впевнений, що це було вже негативно. Тому що вже я відчував, що в кожного вже є якийсь мінус вайб в моменті, типу, чим далі. Типу, і вже якось в цілому вже якось нема такого вже настрою грати і перемагати жорстко.
Угу.
Типу, вже кожен один від одного змучується. Ну, коротше, треба строго, строго без буткемпів, і потім один буткемп за весь сезон перед інтом, і ми виграємо інт.
Ага. Тобто ти взагалі перед інтом хочеш?
Та, щоб всю ауру зібрати в один буткемп.
<laughs> І наскільки? Наскільки? На цей один буткемп?
На півроку просто. От після Нового року ми робимо буткемп на півроку.
А, і просто сидите там, да, постійно?
Та, нема життя особистого, просто граємо доту.
Тобто ти все ж таки зацінив ось цей вайб, що ми в Києві, пам'ятаєш, спілкувалися, що типу ти просто
Та, звісно. Буткемп має бути місяць, типу, перед інтом, я почув.
<laughs> Ну так це ж, ну, бля. Це база просто нереальна. Ну ж.
Тільки я не знаю ні одну команду, яка так робить. Ну, але це база, точно.
В сенсі.
Типу, просто я не знаю ні одну команду.
А звідки ти знаєш, як команди інші роблять? Вони тобі скажуть конкуренту, як вони роблять?
Ну, як мінімум, я бачу там онлайн-турніри і веб-камери на онлайн-турнірах. І я бачу, що люди явно не на буткемпі сидять.
А які онлайн-турніри перед інтом були? А?
Фісура якась вроді була, якась Universe.
І турнір в Китаї. Куди поїхали Парі Параша? Як вони зіграли, до речі, після турніру в Китаї?
Турнір Китаю.
І буткемпи там? Топ-3 інта. А як Xtreme Gaming зіграли? Топ-2 інта з турніру в Китаї. Ну ладно, Фелконси тут я не знаю. Фелконси виграли інт. Правильно? Фелконси нічого, напевно, ніде не скажуть.
Правильно?
Я думаю, що... Ну, в принципі, у Фелконсів, скоріш за все, у Фелконсів, напевно, такий буткемп, що там просто, <laughs> ну, типу, блядь, люди туди хочуть їхати. Я думаю, що там у них персонально... А, до речі, ладно, давай питання з чата. Парочку задамо. Друзі, я бачу.
Дай.
Дивись, от на стрімах, ну, я думаю, ти коли дивишся, да? У нас така історія.
От Дізраптор, коли в команді виникає на позиції 4, у нас кодове ім'я є для Дізраптора. <laughs> Я розумію, що теоретично герой хороший.
Угу.
Але у вас, ну, кодове ім'я, він має Лузраптор.
<laughs>
Що не виходить з цим героєм, поясни.
Ну, коротше, я впевнений, що коли Заяць грає на четвірці Дізрапторі, і в нього погана лінія, то це, скоріш за все, УЗ буде.
<laughs> Тобто ти в грі вже розумієш.
Ну, в цілому, коли я бачу, нажимаю на бакита, і в нього просто п'ятий рівень на 14 хвилині, розумієш, що явно щось не то пішов в грі. Може, щось в міді сталося не те, але в цілому не сказав би, що у нас гарне становище.
Ну, мінус вайб зразу, правильно?
Трохи є. Але в цілому, Дізраптор сильний герой, я думаю.
Угу.
Імба, я би сказав навіть.
Ну просто якщо 5 на 14, то мінус вайб.
Так.
Добре, давай ще одне питання чату і не буду тебе цей. А, ну я, ладно, за це не, він не зможе це сказати про Кеза. Чи можеш сказати?
Я можу сказати про Кезу.
Давай, кажи.
А що казати про Кезу?
Ну, у вас хтось грає на Кезі?
Ні.
Якщо що, я тобі розкажу таку передісторію. Я з Юрою Помією записав, ну, от в Києві, коли ми були, от з тобою інтерв'ю записав і з Юрою. Там я у нього спитав про героя, ну, там одного, не буду казати якого. Там, що готували до інта. Ну, ви його не пікнули, ну, да, то таке. <clears throat> Він каже, да, 100% готували, буде, типу, там завуальовано, так сказав, я це заблюрив, типу. І мені, коротше, заблочили цей момент, а там все, ну, там, хвилини 2-3 ми, напевно, ми про це спілкувалися. Типу, організація заблочила, сказала, не можна. Ну, я інтерв'ю думав там в фінальний день випустити, ну, але ви просто там, не фінальний день, а фінальний день першої ось цієї стадії.
На п'ятій карті фіналу Інта, напевно, ти хотів сказати, типу, коли ми будемо грати.
Ні. Я хотів цьому. Ну, коротше, заблочили, сказали вирізати, а це, типу, там, ну, більше половини інтерв'ю. А ти...
А що це за герой? Що це за герой?
Так я не можу сказати.
Чому?
Ну, нехай люди думають самі. Просто цікаво, що ти мені зразу сказав, що у вас ніхто...
Та, напиши мені в Discord або всім, що це за герой. Напиши мені.
Давай я тобі напишу.
Мені вже самому цікаво. Ага. Скажем так, я не знав навіть про цього героя.
Просто...
<laughs> Що у нас щось може бути з ним.
<laughs>
Перед інтом, мені здається, теж у нас не було ніякої тактики з ним.
Ми з ним на буткемпі розмовляли про героя. Ладно, просто жесть. Я ще питаю за цього, ну, тобто, мені організація це заблочила, ну, якби я розумію, тому що перед інтом, ну, там, навіть завуальовано. Припустимо мені, питаю, грає хтось на кезі? Та ніхто не грає.
А ви не граєте, тому що ну впадло, або ви думаєте, що це поганий герой?
Ну, поки що, мені здається, що це поганий герой, але я не. Я можу допустити ситуацію, де він буде неплохим героєм, і я, можливо, його награю. Але поки що я не бачу в цьому сенсу.
Угу. Окей, я тебе зрозумів. В принципі, все чесно. А якісь побажання? Може, комусь хочеш передати вітання в чаті, можливо?
Ні.
Нікому не хочеш. Ніхто не достойний твого вітання.
Передаю привіт, один победу.
<laughs> Так вони... <laughs> Добре, ладно. Підходить, в принципі.
Один победа, три пройоба.
Ну, ви бачите, ви <laughs> дали їм понюхати другу побєду, блін. Такого у них історії ще не було. Ну, хорош, молодець. Удачі тобі, вам удачі на квалі на Blast. Я вже не буду дивитися на стрімі, тож, ну і на інтерв'ю у нас не вийде. Але удачі вам виграти і наступну кваліфікацію, і 4 з 4 ультанути на цій квалі.
Там, надіємось. Там уже і Blast починається, якщо що, після кваліфікації через там 2 дня, вроді, або 4.
Ну, Blast я не буду дивитися, але думаю, що ви, ну, у вас шанси є нормально, там точно. Ну, хоч, головне, що просто, щоб ви не втомилися, типу, знаєш, це ж такий забіг. Ну, є.
Ну, цікаво ще зіграти КВ проти тир команд, що вони взагалі придумали з героями.
Я думаю, після інта це ж такий, знаєш, що люди будуть просто на чилі. Ну, от, тільки роздуплятися будуть. Напевно.
Понятно.
Але побачу. Дякую, що завітав.
А може, вони вже на буткемпі місячному і готуються до Blast.
Да. І ще раз. Парі пара. Яке місце P-Vision зайняли на інті?
<laughs> Третє.
Яке? Третє. Буткемп плюс турнір в Китаї, третє місце. Місячне.
У них не було буткемпу. У них не було буткемпу.
Я, ну, <laughs> як ти було? Ну ладно, окей.
Який смачний кіл.
Extreme Gaming яке місце зайняв? Після буткемпу. Типово китайське.
Друге. Звідки ти знаєш, що в них був буткемп? Де?
Блять, Аме сидів 25 паблосів в день просто їбашив. Звідки він сидів? В Китаї не можна стільки грати.
Пінгом Китаю сидів просто вдома.
<laughs> Ні, вони десь європці там сиділи, точно.
Добре, з Xtreme я погоджуюсь. Тому що вони китайці, вони не можуть без буткемпу грати пабліки.
І...
Їм це критично потрібно.
Добре, окей. А ну окей, Falcons невідома константа, правильно?
Так. Я думаю, вони максимум тиждень було на буткемпі, максимум.
Типу тут ми... А можливо, вони живуть на буткемпі постійно.
Ні.
Добре, окей. Повіримо твоїм словам. Дякую велике, що завітав. Бажаю тобі удачі і команді на Бласті кваліфікації і на Бласті груповій стадії. Отака от історія.
Дякую.
Дякую, що дивились це відео. Вітаємо команду NAVI з проходом на PGL Wallachia Season 6. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.